Ми продовжуємо пошуки шістнадцятирічного Сергія Самойлова, який зник ще на початку війни у місті Маріуполь. Хлопець хотів втекти подалі від бойових дій на більш спокійну територію. Пішов з дому і все, зв'язок із дитиною обірвався. Майже рік про Сергія не було жодної звістки. І от на початку березня ми отримали одразу два повідомлення від свідків із заходу України, які кажуть, що бачили схожого на Сергія хлопчика.
Сергій, забув, як він пише, ну недавно що показували. шістнадцять років що він має. Та він десь знаходиться в Бучачі, я недавно що його бачив і точно до нього похожий.
Місто Бучач – це Тернопільська область. Чоловік, який зателефонував на гарячу лінію служби розшуку дітей, каже, що саме там бачив хлопця місяці три тому під час новорічних свят. І навіть розмовляв із ним. Хлопець начебто ходив з колядниками і явно відрізнявся від місцевих дітей, тому чоловік і звернув на нього увагу. А зараз, коли свідок натрапив на програму про розшук Сергія, пригадав цю історію.
Я кажу, я його бачу, ну точно він мені, який попадав, я подивився зараз всю програму, я подивився, і то чисто він, я думаю, повідомити.
На жаль, деталей обмаль, але все одно дзвінок дуже важливий, враховуючи іще одне повідомлення, яке зовсім нещодавно ми також отримали із заходу України.
Я десь пару днів назад я бачив того хлопчика, що показували, Сергія звати. Він сидів у Мукачеві на автовокзалі з комп'ютером, ноутбуком. Ну, якщо то він, я не знаю, ну, я думаю, що то, то він.
Звісно, що отриману інформацію ми одразу передали до поліції, наразі можливі зачіпки перевіряють правоохоронці. Мене ж особисто привернула цікава деталь від свідка з міста Мукачеве. Чоловік каже, що коли бачив на автовокзалі схожого на Сергія хлопця, він був з ноутбуком. І мама Сергія мені також розповідала, що коли хлопець пішов з дому, він окрім комп'ютера нічого не брав.
Он взял с собой рюкзак, в нем был компьютер. Он программировать начал в десять лет. Он отлично знает Python, C плюс плюс, C Sharp. Э, Он свои программы пишет. Он, он умница.
Звісно, мама Сергія розповіла і подробиці зникнення сина. Каже, що у перший день повномасштабної війни в Маріуполі вже було доволі неспокійно, і з кожною годиною ситуація лише стрімко погіршувалась. Від бомбардувань родина ховалась у підвалі, але обстріли були далеко не єдиною проблемою жителів Маріуполя.
Интернета, света, воды не было. Нам даже мы пили воду техническую с кринички технической. Потом только уже на полиции, ну, все от- потравились вся семья.
Он, он не пить не мог, и, и кушать нам, честно говоря, совсем было очень тяжело. Магазины все были разграблены, никакого подвоза, ничего. Мы просто чис- чисто сидели и есть хотели.
Попри усі жахіття, найбільше турбувало тоді ще п'ятнадцятирічного Сергія Самойлова відсутність інтернету. Саме тому хлопець хотів поїхати з Маріуполя.
Почему он, собственно говоря, и уходил из дома, да, что дома уже не было ни связи, ни интернета, понятно, там, ни в- там с водой уже проблемы, с едой были. Он собирался идти в сторону Покровска.
Сергій планував поїхати до маминого знайомого у Покровськ. Це також Донецька область, приблизно двісті кілометрів від Маріуполя. Та родина хлопця не наважувалась залишити дім. Відтак Сергій пішов самотужки.
Я думала, он походит вокруг дома и вернется. И Сережка вышел из дому, и уже когда он ушел, я уже поняла, что мы с бабой натворили, не удержали его.
Де зараз Сергій, достеменно так і невідомо. Тому я звертаюся до всіх. Уважно придивіться на фото дитини. Хлопець виглядає на свої шістнадцять років. У нього коротке русяве волосся та темні очі. Якщо хтось його бачив чи знає, де він може перебувати зараз, не зволікайте та набирайте з будь-якого мобільного оператора короткий номер служби розшуку дітей «Магнолія» сто шістнадцять три нуль. Дзвінки на гарячу лінію безкоштовні. Або ж пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Важлива будь-яка інформація.